Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і ось свіжа новина. Буквально кілька тому «Українська правда» написала, що Василь Малюк погодився залишити посаду очільника СБУ і написав заяву про звільнення. Обов'язки керівника Служби безпеки можуть тимчасово покласти на очільника підрозділу «Альфа» генерал-майора Євгена Хмару. З цього почнемо розмову. Політичний експерт Тарас Загородній з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отже, масштабне перезавантаження влади і, зокрема, силового блоку – це те, що сказав буквально днями Володимир Зеленський, президент України. Сьогодні ще ранкова новина про, значить, Василя Малюка, який погодився залишити посаду очільника СБУ. У нас були дискусії в публічному просторі, в Фейсбучику писали, ну, дуже відомі, в тому числі військові, да, про те, що, ну, Малюк на своєму місці. А сенс від такої дискусії і як ви бачите це в розвитку?
Ну, сенс дискусії в тому, що люди військові, в тому числі, продемонстрували свою позицію. Багато відомих людей продемонструвало свою позицію, тому що вони бачили пана Малюка в дії. Тобто людина, яка ну, взяла все ж таки спецслужбу, ми пам'ятаємо, в якому вона була стані, і все ж таки довів її до такого стану, що йдеться про роботу в такій міжконтинентальній операції, коли проводиться операція «Павутинна», удари по танкерах і багато чого іншого. Тобто це фактично створення ситуації, коли СБУ перетворилася в діючу ефективну структуру, яка діє як за межами нашої країни, так і всередині нашої країни. Не будемо забувати, що крупних терактів на території України не було за весь цей час. Хоча ми знаємо, що росіяни майстри проведення терактів і створення різних ситуацій. Ми бачимо, що цього не було. Це означає, що і контррозвідувальний режим все ж таки в нашій країні створений достатньо ефективно. І все ж таки це сталося під час керівництва пана Малюка, тому, звичайно, що більшість не підтримувала це, тому що він продемонстрував ефективність. А дискусії, ну, дискусії завжди потрібні, тому що все ж таки ми демократична держава.
Так, ми все ж таки демократія. Окей, ну і тепер оце все перезавантаження, перепризначення Дениса Шмигаля, значить, зміни в силовому блоці. Як ви бачите це у процесі, що, ну, тому що сумнів, а от чи можна під час війни, чи міняють коней на переправі, це одна позиція. Інша позиція, що якщо нічого не міняти, то, можливо, і тих результатів, які ми хочемо, не досягнемо. Де ми цей баланс можемо знайти з вашої точки зору?
Ну, очевидно, що все ж таки центром влади в нашій країні є президент з різних причин. Як суто об'єктивних у нас завжди президент і офіс президента були центром влади в нашій державі, і суб'єктивні причини, тому що йде війна, тому що все ж таки Зеленський наш верховний головнокомандуючий, є ставка, і відповідно він визначає, в якому форматі повинна працювати влада, які люди підходять чи не підходять на те чи інше місце. А далі та політична конфігурація в парламенті, яка склалася за результатами виборів 2019 року, дозволяє це більш ефективно і більш оперативно, наприклад, проводити через парламент, тому що там фактично, ну, більшість, монобільшість – це ті люди, яких він і привів в парламент під своїм ім'ям. Тому в даному випадку, звичайно, що якщо він вважає і або там його оточення, що потрібно змінювати кадри і вони знаходяться на своїх місцях, то, мабуть, так воно і повинно бути, тому що вони ж в першу чергу це дивляться і вони несуть відповідальність за свої рішення. Я, наприклад, вважаю, що була достатньо вдала рокіровка, коли поміняли місцями пана Шмигаля перевели на міністра оборони, так, а пані Свириденко на прем'єр-міністра. Виявилося, що непогана комбінація, що пан Шмигаль, ну, принаймні те, що я чую від виробників, від тих людей, які дотичні до Міністерства оборони, ну, все ж таки впорядкував діяльність Міністерства оборони на значно вищому рівні. От, і тому, якщо президент вважає, що він може бути там, наприклад, міністром енергетики чи віце-прем'єром, а тим більше це все ж таки профільна діяльність пана Шмигаля, нагадаю, він очолював бурштинську теплову електростанцію, так, знає, що таке взагалі енергетика. І тому, якщо президент вважає, що це ефективно буде, то, звичайно, що це буде його, в першу чергу, відповідальність. Ті чутки про те, що там Федоров іде, наприклад, на Міністерство оборони, ну, Федоров показав ну, непогане розуміння, як повинна бути вибудовувати сучасна армія. Активно співпрацює з різними і міжнародними структурами, і компаніями приватними.
щодо підвищення механізації нашої армії, тому що без підвищення механізації цю війну не виграти, бо у нас просто неспівставні людський потенціал з Росією. Тому може бути і краще. Подивимося за результатами, але знов-таки відповідальність то буде все рівно на президенті. Якщо він бачить і розуміє, що є ризики щодо зміни людей і готовий їх на себе брати, ну так це буде питання до президента. Ну і не будемо забувати, що поява пана Буданова в якості голови Офісу президента — це все ж таки суттєве підсилення самого офісу і початок мілітаризації фактично державного апарату за ізраїльським зразком.
Так, ну і власне говорять також про дуже обмежений кадровий резерв у президента, тому що, по суті, бачимо одних і тих самих людей, яких просто міняють на різних позиціях. А оцей запит на оновлення, свіжа кров, там нові обличчя, ми це вже в минулому залишили, чи як ви це бачите?
Ну, дивіться, ми загралися в нові обличчя і все інше. Нас цікавити повинна ефективна, неефективна людина. Якщо в рамках цього кадрового ресурсу, який бачить перед собою Зеленський, він може обрати людей, то чому б ні? Хто сказав, що обов'язково повинна бути нова людина? Це раз. Далі. У нас склалася все ж таки формація людей, в першу чергу в армії та спецслужбах, які можуть бути вихідцями з армії. І я вважаю, що наша держава будуватися повинна в першу чергу, що кадровий резерв повинен йти як за ізраїльським зразком, а в першу чергу з армії. Так, армія у нас народна, там багато фахівців працює, хтось там фінансист, хтось юрист, а хтось енергетик і багато чого іншого. Тому ці люди знають проблематику. Війна не закінчилась, то про які новини обличчя ми тут говоримо, так? Можливо, під час виборчої кампанії буде запит на нові обличчя, і люди зможуть проголосувати це, але виборів не буде, поки не закінчується війна. І тому в даному випадку тут же ж визначає Зеленський, хто ефективний, хто неефективний. І кадровий ресурс, хто сказав, що немає кадру? Я вважаю, що в арміях, спецслужбі, ну, величезний є кадровий ресурс, які можна брати.
Добре, ну і тепер про вибори, власне. Про них уже згадали і згадав президент Зеленський у спілкуванні з журналістами. Онлайн-формат підійшов би для українців, за словами Зеленського, які зараз перебувають за кордоном, і для військових на фронті. Однак для цього немає законодавчої бази. Але мені здається, це не єдина проблема, тому що проконтролювати індивідуальність, да, і таємницю голосування при онлайн-голосуванні взагалі Неможливо. Плюс пам'ятаємо соціологію, яка вийшла десь перед Новим роком. Там переважна більшість наших з вами співгромадян проти проведення, ну не проти, а вважають, що вибори проведені, ну умовно, в онлайні чи в смартфоні, чи якось іще, ну не можна буде вважати їх чесними, незалежними і таке інше. Отут, мені здається, це більша проблема, ніж там просто законодавча база.
Ну, це, звісно, проблема, тому що у всьому світі тільки, по-моєму, в Естонії є якесь голосування електронне, ну все ж таки невелика країна, і там теж багато обмежень є. Там не просто як там в Дії набрав і зробив. І тому відсутність от контролю за те, що ти будеш робити це не підконтрольне, це одна з основних. Але у нас ще додається інше питання, це питання кібербезпеки. А що буде, наприклад, якщо в ніч виборів під час підрахунку росіяни зламають реєстри, припустимо, виборців? Чи зроблять там зависання системи на тиждень, наприклад? Да? А скільки у нас відновлювали реєстри, наприклад, Мін'юсту, пам'ятаєте, коли був злам? Ну, більше тижня. А під час виборів це такі критичні часи, що буде запитання, наскільки легітимними виборами. Вибори ж будь-які можна провести, це не проблема. Проблема провести легітимні вибори. Тому президент це, ну, тестують різні формати, але я вважаю, що це робиться не для того, щоб в дійсності проводити вибори, тому що під час військового стану провести легітимні, я підкреслюю, легітимні вибори неможливо з багатьох причин, як і організаційних причин, так і безпекових причин і так далі. Тим більше ми бачимо, що опозиція вже заявила, що це неприпустимо проводити такі вибори. Ми бачимо позицію Європейської солідарності, яка сказала, що ні. А Юлія Тимошенко сказала, що вибори під час військового стану неможливо провести, бо не дотримуються права військових, так, і безпека, тому що от ви згадали військових, а як під час, наприклад, військового стану військовий може висуватися на виборах, так, і вести виборчу кампанію? Це ж порушення головного принципу аполітичності армії і багато чого іншого. Тому дуже багато питань суто організаційних і питання легітимності влади, і воно більше створить проблем дійсності, ніж вирішить цих проблем. Тому я вважаю, що наша влада активно буде демонструвати готовність проведення виборів, розуміючи, що їх неможливо провести. Тут просто тягнуть час, тому що удари ж по території Росії ніхто не скасовував. Тягнуться час, дивимося, що буде відбуватися в Росії вже в першому півріччі цього року. Ціна на нафту падає, можливості експортувати стає все менше і менше, дисконти на російський Юралс зростають. А я думаю, що тут взагалі Зеленський сповідує, знаєте, є така притча про Хаджі Насреддіна, да, коли він пообіцяв Цьому патішаху навчити його віслюка говорити через 40 років. Його запитали, а чого ти це пообіцяв? Це ж небезпечно. Говорить, або патішах здохне, або ішак здохне через 40 років. Так і тут. Я вважаю, що це такі розмови для того, щоб потягнути час, продемонструвати там в першу чергу американців, що всі тут сидять і дуже мріють проведення виборів. Хоча я, наприклад, теж не підтримую таку ідею. А далі дивимося, що буде в Росії відбуватися. Там або патішах, або ішак здохне. Тобто або російська економіка здохне, або Путін здохне, умовно кажучи. А далі тоді питання буде в виборах, ну, вже під час мирного стану, коли вже закінчується війна.
Коли війна може закінчитися, не відпускають ще і ідею проведення референдуму щодо якихось пунктів мирної угоди. Давид Арахамія, керівник фракції «Слуга народу», сказав, що треба одночасно проводити президентські вибори і оцей референдум, тому що вибори президента – це найбільша електоральна подія в Україні, там буде нормальна явка, і якщо проводити це одночасно, то відповідно є можливість, щоб і на референдум люди прийшли, бо прийдуть на вибори президента. А от це справді такий великий сумнів, що якщо це виносити на цей плебісцит, то населення чи народ України може просто це проігнорувати, бо зараз ідея з референдумом, ну, в суспільних колах великої підтримки не знаходить. Ну і плюс, чому перекладати ці історії на референдум, а не, наприклад, на ратифікацію парламентом?
Ну, давайте так. Референдум – це теж виборча кампанія, це теж вибори. Тобто ті самі проблеми, які будуть, от, які ми обговорили під час проведення виборчої кампанії президентської або парламентської, те саме стикається з референдумом. Це раз. Друге, ми не будемо забувати, якщо не помиляюся, в референдумі є чітко визначена явка 50%. Якщо в президентських виборах немає фіксованої явки, то там повинна бути явка. А тут одразу ж виникає скільки питань, так? А яка кількість виборців точна, так? А як ви підрахували це і багато чого іншого. Тобто питань щодо легітимності, ще раз підкреслюю, легітимності референдуму буде значно більше. Я вважаю, що ці всі розмови це так, як з Ходжою Насреддином, або Ішак здохне, або Потішак здохне, так? Зеленський фактично страхується, так, від тиску, який на нього здійснюється багатьма силами, як з боку Росії, так і з боку Сполучених Штатів Америки.
Показуючи, як всі важко працюють над тим, щоб проводити якісь референдуми, вибори, в дійсності розуміючи, що їх не буде проведення. А далі вони, ну, я вважаю, що так вони діють для того, щоб продовжувати нарощування удари по території Росії. А далі питання: хто сказав, що на референдумі буде позитивна якась відповідь? То у нас знає, у нас всі одразу ж почали, ну, теоретично, давайте уявімо, да, референдум проводити. А хто сказав, що буде позитивна якраз відповідь?
Чи підтримуєте ви отаку ту угоду?
А потім, да, а Зеленський, да, <laughs> проти.
І раптом 75% ні, не підтримуємо.
А Зеленський скаже: ну, у нас думка народу, там, Дональд Фредович, у нас же демократія, демократія. Народ сказав ні, так що все, <laughs> які до нас питання. Так що я вважаю, що це дипломатичні ігри навколо виборів, затягування часу, далі вимога щодо забезпечення безпеки нікуди не поділася. А де 70 чи 60 днів давайте перемир'я. Це фактично Зеленський повертає американців в їхню ж позицію, яка була узгоджена ще з Рубіо Саудівської Аравії. Спочатку зупинення війни, так, а потім якісь рухи по політиці. А оскільки немає зупинення війни, то які до нас питання? Ми ж демократична країна, демократична, як і Сполучені Штати Америки. Ви ж не можете так провести, не можете так провести. Ну от так давайте забезпечте безпеку. Немає безпеки, то які до нас взагалі питання? Давайте томагавки, буде вам свято демократії. В чому проблема?
Свято демократії в обмін на томагавки. Ну і тепер уже про Дональда Трампа, який вперше сказав, що Путін йому прямо в очі брехав. Ну, тобто Путін йому сказав про те, що нібито його резиденцію Валдай хотіли атакувати українські дрони. Уже напередодні Дональд Трамп у своєму літаку сказав, що все, він вперше, типу, дізнався про це від Путіна, але потім з'ясувалося, що ніякої атаки не було. Ну і він, типу, злий на Путіна, але чомусь злий саме на те, що у Путіна не вийшло Київ за 3 дні. От мені здається, тут якийсь мікс, який вартує обговорення. Що ви про це думаєте?
Ні, це посилання Путіну. Він показує Путіну, що Росія вже не рівня Сполученим Штатам Америки. І про 3 дні, це ж демонстрація. От вони показали Венесуелі міць Пентагону. Це було, я думаю, що в Китаї і в Росії дуже не сподобалося, що вони побачили. Вони побачили ефективну машину, яка працює, яка може застосовувати багаторівневий рівень тиск на будь-яку країну, так? І виконати цю операцію без жертв, так?
І змогли це реалізувати, ну, фактично за день. Це фактична заявка на повернення шерифа на світову арену, що вони можуть це зробити. І коли він говорить про те, що ти не можеш це зробити, він показує, що ти нам не рівня. Ти вже спустився до рівня регіональної держави. Ти не спроможний це робити. Далі, це наступне питання, це тиску перемовної позиції. А коли Путін натякає і оточення Путіна, що вони можуть бути союзниками США у майбутньому конфлікті з Китаєм, американці ж і Трамп таким чином передає меседж. Ну який союзник? То про що ти говориш? Дивись, у тебе кожного дня прилітає по твоїй країні, так? Ти не можеш її захистити від неядерної держави. Більш того, <laughs> дивіться, яка смішна ситуація, коли Путін жалівся, голова ядерної держави жалівся іншій голові ядерної держави на те, що Україна хуліганить на його території. Нічого він з цим зробити не може. Тому що він фактично підвищив цінність України в очах в дійсності Трампа, тому що американці це не забувають. Американців це ваговий фактор для того, щоб наближати ці країни для себе, тому що такі серйозні пацани, які так серйозно стоять на районі, а їм дуже потрібні в дійсності, тому що це може бути їхня точка опори в Євразії, як це, наприклад, Ізраїль на Близькому Сході. І тому це натяки, коли він говорить це відкрито. Далі, це ще, я думаю, що знаки вже оточенню Путіну, що вирішуєте це питання з Путіним, тому що ви в тупіку. І ми бачимо, що ви в тупіку. Нікуди ви подітися не можете. І у вас вибір достатньо невеликий. Або ви щось вирішуєте з Путіним, або ваша держава буде просто колапсувати, тому що це все чудово. Американці бачать, що куди все йде, тим більше контроль зараз над нафтою йде. Контроль над нафтою не тільки...
Ну так, якщо американці вкладуться, що називається, і якщо у Венесуелі щось відбудеться, до речі, віце-президентка Венесуели вже сказала, що налаштована на миролюбні і якісь там конструктивні відносини зі Сполученими Штатами Америки, ось такий антиамериканізм у неї трохи зменшився. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, політичний експерт Тарас Загородній був з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза, новини і продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.